Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про День Соборності України. Соборність – об'єднання всього українського народу. Діти, ми з вами живемо в Україні, тому ми з вами українці. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Кожна країна має свої державні символи. Давайте відгадаємо та назвемо їх. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Так, це прапор. Прапор – державний символ, він є у кожної держави. Це для всіх ознака сили та слави. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Так, це гімн. Символ нашої держави – це тризуб, жовто-яскравий. Ну, звичайно, це герб України. А ще Україна має обереги. Давайте їх роздивимося та пригадаємо. Готові, діти? І так, перший оберег – підкова, символ удачі. Наступний оберег – свічка, оберіг від вогню і блискавки. Хліб – головний оберіг дому, знаки уваги і шани до гостя, знак достатку. Наступний – калина, оберіг від злих духів та помислів. Лелека – оберіг, що приносить щастя. Вишиванка – оберіг здоров'я, краси і щасливої долі. Віночок – оберіг від усього поганого і недоброго. Верба – оберіг миру в сім'ї. Часник відганяє від хати біду та нещастя. Писанка – це символ життя. Колоски – оберіг краси. І лялька-мотанка – оберіг родини та роду.
Молодці, малята! Наша країна Україна сильна, багата, дружня, щедра, красива, гостинна, вільна та незалежна. Пам'ятайте, діти, що кожен з вас важливий для нашої країни. Бережіть її, любіть її і завжди будьте єдиними.